У мене була розмова із патріархом Кирилом. Тут в Києві е, такі поголоски пускають, що е, начебто в цьому зацікавлений патріарх Кирило. Е, Я е, належу до Ради по культурі при патріаршому е, синоді, там, чи не дуже гарно я знаю цю структуру. Але я там був, був на засіданні, в Москві, був на засіданні і задав питання патріарху, що от у нас в Києві йде така розмова, е, як би ви поставилися до відбудови Десятинної церкви, коли ми е, не знаємо, якою вона була.
В Москві, в Москві.
І, отже, е, автентично відбудувати її ми не зможемо. Він сказав, що е, если мы не знаем, какой она была, э, восстанавливать не следует, потому что это будет кич, а не памятник. И э, Русская Православная Церковь против таких э, восстановлений.
Дай.